Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балу веселая музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка у веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний". Та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу.